Renault Logan. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року. один і два бензин, номер телефону, також йде в комплекті літня резина. Ціна шість тисяч п'ятсот. Так, ось такий Логан є на продажі. Хто хоче більш детальніше інформації, телефонуйте до продавця, вже все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Шкода Octavia V R S. Автомобіль кінець дві тисячі шістнадцятого року, два нуль дизель, номер телефону. Ціна сімнадцять вісімсот плюс присутній торг. Так, в рідній фарбі автомобіль. Також зараз покажу вам салон. Так, автомобіль на ось таких дисках. Дуже крутий вигляд має автомобіль. Так, і по салону він також дуже класно виглядає. Такий комбінований салон. Коробка автомат. Так, мультируль, двісті двадцять вісім тисяч на приборці. Так, є підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, ось в такому стані салон. Так, позаду автомобіль має ось такий вигляд. Кого зацікавила дана Octavia і хоче більш детальніше інформації, телефонуйте, продавець все детальніше по телефону розкаже і також поторгується. Нагадую, кінець шістнадцятого року, номер телефону. Шкода Octavia V R S, сімнадцять вісімсот плюс торг. Далі Mazda дві тисячі шістнадцятого року, два і п'ять бензин. Номер телефону, ціна шістнадцять двісті. Chevrolet Nubira, автомобіль дві тисячі сьомого року, один і вісім бензин. Автомобіль на автоматі, номер телефону, ціна п'ять п'ятсот. Так, по салону передні задні склопідйомники, коробка автомат, клімат-контроль, штатна магнітола. Ось в такому досить хорошому стані салон. Так, позаду автомобіль має ось такий вигляд. Так, кого зацікавила дана Nubira і хоче більш детальнішої інформації, телефонуйте до продавця. Нагадую, автомобіль дві тисячі сьомого року випуску, один і вісім бензин. Номер телефону, ціна п'ять п'ятсот. Далі Mercedes Е-класу дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель. Номер телефону. Ціна шістнадцять триста дев'яносто дев'ять.
Далі Hyundai Accent дві тисячі восьмого року, один і шість бензин. <clears throat> Номер телефону. Автомобіль на автоматі. Ціна шість тисяч вісімсот. B M W X п'ять. Автомобіль кінець дві тисячі десятого року, три нуль бензин на автоматі. Ціна тринадцять тисяч п'ятсот. Також можливий обмін на інші автомобілі. Так, покажу зараз салон ще. Так, ось такий у нас світлий шкіряний салон. Так, автомобіль йде на джойстику. Також є панорама, чорна стеля. Досить хороший салон в даному B M W. Так, кінець двадцятого року, тринадцять тисяч п'ятсот. Далі Nissan Juke дві тисячі дванадцятого року, один і шість бензин, номер телефону десять вісімсот. Honda C R V дві тисячі десятого року, два і два дизель. Номер телефону, автомобіль на автоматі в рідній фарбі. Повний привід. Кого зацікавив автомобіль, телефонуйте, продавець детальніше все розкаже. Далі Opel. Так, Opel Astra, один і сім дизель, на механіці, номер телефону сім п'ятсот. Лада дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, тисяча дев'ятсот. Далі Жигуль двохтисячного року, один і шість газ бензин. Так, на жаль, немає ні ціни, ні номера. Далі Renault Scenic дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, номер телефону п'ять вісімсот. Шкода Octavia дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна п'ять п'ятсот. Шкода Фабія. Автомобіль кінець дві тисячі четвертого року, один і чотири бензин на автоматі. Так, номер телефону. Ціна чотири дев'ятсот. Далі Volkswagen Jetta, один і шість бензин. Так, номер телефону, ціна чотири шістсот.
Далі Шкода Octavia дві тисячі дев'ятого року, свіжопригнаний автомобіль, один і шість бензин, номер телефону, ціна шість тисяч п'ятсот. Далі Volkswagen Golf двохтисячного року, один і чотири бензин, номер телефону, ціна чотири тисячі триста. Hyundai i X тридцять п'ять дві тисячі десятого року, два нуль дизель, десять тисяч чотириста. Далі Volkswagen Tiguan дві тисячі сімнадцятого року, два нуль бензин, автомобіль на автоматі, повний привід, на шкірі, також є панорама, чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят.
Ну то що, звичайно.
Далі Volkswagen Passat дев'яносто сьомого року, один і шість газ бензин, номер телефону, ціна три тисячі двісті. Так, далі у нас ще один Passat вже десятого року, один і шість бензин, номер телефону, ціна дев'ять тисяч сто п'ятдесят. Citroen Berlingo, автомобіль п'ятнадцятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна дев'ять тисяч триста. Volkswagen Passat, автомобіль дві тисячі першого року випуску, два і три бензин, номер телефону, ціна чотири тисячі двісті п'ятдесят, також продавець має свіжопригнаний Astra один і чотири бензин і також має Гольфа. Якщо хтось шукає собі якийсь автомобіль, можете телефонувати, продавець щось вам порадить. Renault Grand Scenic, автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року, один і сім дизель, номер телефону. Ціна договірна, також можливий обмін на інший автомобіль. Далі Chevrolet Trax тринадцятого року, один і чотири газ бензин на автоматі, номер дев'ять двісті. Далі Peugeot дві тисячі десятого року, один і шість дизель, номер телефону, ціна п'ять тисяч вісімсот. Пасажир. Так, далі Peugeot три тисячі вісім, автомобіль дві тисячі тринадцятого року, один і шість дизель. Е, так, і номер телефону для зв'язку з продавцем.
Далі Kia Sorento двадцятого року. Номер телефону, повний привід автомобіль. сім місць, ціна шістнадцять п'ятсот п'ятдесят п'ять. Далі Audi A шість S-Line на повному приводі, тринадцятий рік, три нуль дизель, номер телефону дев'ятнадцять вісімсот. B M W тройка дві тисячі третього року, один і вісім газ бензин, три дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Далі Toyota Avensis дві тисячі шостого року, два і чотири бензин, шість сімсот сімдесят сім. Автомобіль свіжо пригнаний. Далі B M W X три дві тисячі шостого року, два і нуль дизель. Номер телефону вісім дев'ятсот. Шкода Octavia дві тисячі одинадцятого року, один і вісім мотор. Номер телефону, повнопривідний автомобіль, сім п'ятсот. Далі без інформації. Mitsubishi Lancer дві тисячі сьомого року, два і нуль бензин, номер п'ять вісімсот. Citroen C-Cross. Так, дванадцятий рік. Номер, номер видно вроді би. Так, два і два дизель на автоматі. Також продавець має на продажі Кашкая і Mazda C X п'ять. Далі Mercedes Vito дві тисячі одинадцятого року, два і два дизель, номер телефону. І також продавця ще є декілька бусиків. Є Renault Master і Volkswagen Caravelle. Якщо когось зацікавив якийсь бусик, телефонуйте. Наступний автомобіль Renault Grand Scenic дві тисячі п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, вісім вісімсот. Renault Trafic, автомобіль дві тисячі сьомого року, два і п'ять дизель, вісім триста, але, на жаль, немає номера телефону. Далі Acura дев'ятнадцятого року, два і нуль бензин, номер телефону. Вся детальна інформація по автомобілі, ціна двадцять п'ять п'ятсот.
Далі Golf Plus дві тисячі шостого року, один і шість бензин, номер. Свіжопригнаний автомобіль, ціна договірна. Renault Megane дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, номер. Також ціна договірна.